Всім привіт! Мене звати Дара, ви на каналі Гарт, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. Сьогоднішній випуск завершальний в серії, яка називається «Як ми себе обманюємо». І сьогодні ми будемо говорити про когнітивні упередження та культуру. Так як культура – це досить таке широке поняття, яке зачіпає дуже багато галузей, ми скоріше поговоримо про когнітивні упередження, які стосуються соціальної взаємодії, сприйняття інформації, аналізу різноманітних даних, які ми отримуємо в різних галузях. І, напевно, зробимо з цього такий найбільший фокус, як ми сприймаємо навколишній світ. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу попросити вас поставити лайк на це відео, підписатись на цей канал та лишити коментар так само під цим епізодом, для того, аби його побачило якомога більше людей. Ну а ми починаємо говорити про когнітивні упередження та культуру. Першим буде framing bias або ж рамкове упередження. Це когнітивне упередження, коли рішення або судження людини змінюється залежно від того, як саме сформульована інформація. Суть ефекту полягає у тому, що навіть на одну і ту саму інформацію ми можемо реагувати по-різному, залежно від того, як саме вона нам продемонстрована. Через позитивну оптику, наприклад, виграш, перемога, здобуток чогось, чи через негативну, як втрата, ризик чи якась загроза. Ефект фреймінгу демонструє те, що ми насправді не такі логічні і раціональні, як би хотіли себе бачити. Тому що ми не тільки сприймаємо щось нове залежно від фактів, ми також і схиляємося на те, як саме ці факти запаковані. І це одна з речей, на яких вивозять, наприклад, маркетинг, політичні якісь кампанії, реклама, різноманітні медіа, які можуть висвітлити інформацію так, як це буде вигідно, спекулювати якимись даними, навіть якщо ці дані, наприклад, нейтральні. Наприклад, так само це може стосуватися якихось історичних постатей, як Степан Бандера може сприйматися через певну оптику як національний герой, людину сміливу, яка боролася за нашу незалежність, але так само може сприйматися як кат, ворог і вбивця, тобто залежить від того, як саме факти про цю постать будуть подані широкому загалу. З цікавого, схильність до фреймінгу зростає з віком, і якщо це просто сприйняття інформації на якомусь більш побутовому рівні, це одне, і вона може бути не настільки серйозна. Якщо ж ми говоримо про, наприклад, питання охорони здоров'я чи фінансові рішення, де, наприклад, люди можуть обирати неоптимальний спосіб лікування через те, що факти були певним чином продемонстровані, аби схилити людину до цього, або якщо це питання фінансових ризиків і інвестицій, які так само людині були продемонстровані не зовсім вигідно, це дійсно вдовго може погано зіграти. Але от для мене було цікавим якраз те, що схильність до фреймінгу з віком зростає, і тому, можливо, треба бути більш обачними. Однак дослідження також показують, що ефект фреймінгу може значно зменшуватися, коли стикається з нерідною мовою. Інформація, яка подана нам нерідною мовою, обробляється, по-перше, менш автоматично, ми менш схильні якось дефолтно приймати цю інформацію, а ми її більше обдумуємо, відповідно, більш зваженіше реагуємо на неї. Також з точки зору когнітивної та емоційної ми маємо більшу дистанцію з інформацією, коли вона нам подана нашою нерідною мовою. Про що взагалі говорить ця когнітивна похибка? На мою думку, вона вчить нас тому, що дуже важливо ставити собі запитання, а якби ця інформація, яку я зараз чую, була би подана, запакована інакше, чи я дійсно мала би ту саму думку, яку я маю зараз, особливо коли ця інформація достатньо така, знаєте, емоційна, чутлива, можливо, навіть десь спекулятивна. Наступним буде упередження статус-кво або ж упередження за замовчуванням. Це схильність людини не хотіти нічого змінювати, бажання лишити все як є, не розглядати альтернативи, бо вони сприймаються загрозливо або навіть гірше, попри те, що об'єктивно ці альтернативи можуть бути кращими за наш поточний вибір. Це, наприклад, може стосуватися якихось звичок, плану, якому ми слідуємо, це може стосуватися якихось послуг, маршрутів, тобто таких досить рутинних речей, але які в сумі можуть дуже сильно повпливати на наше життя. Зміни сприймаються зазвичай, в принципі, нами як щось загрозливе, неприємне, і ми їх оброблюємо скоріше оці думки не з точки зору логіки, якогось раціо, а скоріше через внутрішню нераціональну схильність до того, аби лишати все як є. Це упередження також пов'язано із іншими, такі, наприклад, упередження, як аверсія втрат. Ми боїмося втрат набагато більше, ніж цінуємо виграш потенційний. Це може бути ефект володіння, тому що те, чим ми володіємо, сприймається нами більш цінно. І, звісно ж, базова людська така емоція, переживання за те, що ми не хочемо відчувати жаль, це уникнення жалю. Ми не хочемо відчувати жаль за те, що ми втратили щось через те, що ми вийшли з певної зони комфорту.
І це можна теж зрозуміти. Зазвичай люди загалом сильніше реагують на втрати, ніж на імовірні виграші, тобто зміна чогось звичного, воно здається дуже сильним ризиком, можливо, навіть десь невиправданим, бо ми дуже сильно проживаємо цей страх втратити, і від того радість імовірного виграшу у нас притлумлюється, і ми не зовсім його бачимо. Через це люди досить часто обирають більше бути тут з тим, що вони мають, аніж прагнути чогось більшого через переживання потенційної втрати. Проте дослідження показують, що це упередження зберігалося не тільки в ситуаціях, коли йшлося про виграш, якусь перемогу чи програш. Коли опитуваних попросили в експерименті обрати колір машини, більшість з них обрало стандартний дефолтний колір машини. Хоча раціонально, ну, якби вони б нічого не втратили. Тому ми можемо сказати, що мова йде не тільки про потенційний ризик втрат. Тут також йде про небажання шкодувати про власне рішення, тут іде психологічна прив'язаність до звичного варіанту і, напевно, уникнення оцього когнітивного навантаження, коли тобі треба прийняти якесь рішення. Та справедливим буде зазначити, що не завжди ми мусимо виходити з зони комфорту, змінювати все як є. Упередження статус-кво, воно не завжди є виключно негативним, нераціональним. Іноді збереження того, що ти зараз маєш, це може бути цілком правильне рішення. Інколи, особливо коли це стосується умов обмежених емоційних ресурсів та когнітивних, коли, наприклад, люди можуть бути в депресії, переживати важкі етапи в житті, або люди зважено прийняли певне рішення, там, довготривало більш плануючи. Це абсолютно окей. В сучасному світі досить рідко результат прийнятих рішень може бути передбачуваним чи зрозумілим, скоріше навпаки. Ми рідко коли можемо знати, який ж наслідок буде від нашого рішення. Ми можемо припустити з більшою чи меншою ймовірністю, але все ж світ, він дуже бурхливий, і ми не завжди можемо передбачити наслідки наших рішень. Тож інколи зберегти статус-кво, залишити все як є і жити в тому, як ти собі вирішив, там, розуміючи для чого і так далі, це загалом непогане рішення, і це упередження, воно не завжди, знаєте, мусить бути прибране. Інколи це має сенс. Також говорячи про потенційні переваги цього упередження, бо ми пам'ятаємо, що когнітивні упередження не були створені в якості якихось похибок, вони всі мають якусь мету. Це така річ, як когнітивні витрати вибору.
Когнітивні витрати вибору – це коли у нас є дуже багато варіантів, і чим більше варіантів, тим важче стає прийняти рішення. І загалом наш мозок найбільше енергії витрачає протягом дня якраз на прийняття рішення, на аналіз, ухвалення рішення, ще треба з наслідками справлятися. Навіть якщо це позитивні якісь зміни, вони все одно досить стресово нами сприймаються. І тому статус-кво, упередження статус-кво тут може бути корисним. Якщо, наприклад, є ситуація, де є дуже багато різноманітних опцій, їх треба всі дослідити, їх треба порівняти, треба прийняти рішення, треба справлятися з наслідками. І якщо ми розуміємо, що потенційна користь від цього не переважає того, які величезні зусилля ти мусиш зробити для того, аби прийняти це рішення, люди можуть схилятись до того, аби лишити все як є, навіть якщо потенційна альтернатива може бути навіть кращою, ніж наш поточний вибір. Але давайте будемо відверті. У переважній більшості ми, люди, сприймаємо світ більш автоматично і приймаємо якісь такі упередження, як упередження статус-кво, нераціонально. Люди часто вважають, що те, що існує вже, воно є автоматично цінним та добрим, найкращим. А чим довше воно у нас є, тим більше ми запевняємося в правильності нашого вибору якоїсь речі, підставте свій варіант. Є така думка, що, можливо, це певна аналогія до теорії виживання найсильнішого, бо ми чим довше з чимось перебуваємо, тим більше запевняємо, що от те, що вижило, з чим ми такий тривалий час разом, це найкращий варіант. Може бути і так. Як же зрозуміти, чи є у вас упередження статус-кво? Для цього існує реверсивний тест. Наприклад, уявіть, що одна людина каже іншій, що тут варто змінити щось. І перша людина одразу відповідає: та ні, це буде гірше. Тоді ця людина пропонується змінити навпаки. І якщо відповідь знову буде ні, так буде гірше, це хороший привід задуматися над тим, а чим мій поточний вибір краще? Чи точно він краще за всі? Чи, можливо, я обираю його, бо я до нього вже більш звикла? Наприклад, уявіть таку ситуацію, щоб було більш зрозуміло, що в школі одна людина пропонує класному керівнику: давайте збільшимо з 30 клас до 25 учнів. Так буде краще вчити, це буде більше уваги кожному окремому учню. От з 30 змінимо до 25.
І якщо людина відповідає «ні, так буде гірше», тоді треба запропонувати «окей, давайте з 30 змінимо до 35». І якщо відповідь одразу буде «ні, так теж буде гірше», оце дуже хороший дзвіночок подумати, чому 30 – це найбільш оптимальний варіант. Можливо, ця цифра 30 в нашому прикладі це не найкращий варіант, а звичний варіант. Ми, можливо, тримаємось за цю цифру саме якраз через те, що ми її вже більше знаємо, і вона нам знайоміша, і вона нам звичніша. От такі моменти і розкриває реверсивний тест. Наступним буде ефект черлідерки або ж ефект привабливості групи. Це запропоноване когнітивне упередження, суть якого полягає у тому, що ми схильні сприймати на 1,5-2% привабливіше певних осіб, коли ті перебувають в групі, аніж коли ми розглядаємо їх поодинці. Вперше цю саме фразу «ефект черлідерки» вжив уявний персонаж Барні Стінсон з серіалу «Як я зустрів вашу маму». І він звернув увагу друзів на те, що група жінок виглядає вкупі зазвичай привабливіше, аніж коли ти розглядаєш поодинці кожну з цих жінок. Пізніше в цьому ж серіалі друзі також звернули на це увагу і побачили, що деякі друзі Барні також виглядають в групі привабливіше, аніж коли вони знаходяться окремо. Це явище загалом можна пояснити тим, що зорове сприйняття оброблює інформацію певним чином. І наш мозок автоматично оцінює, як би це сказати, сумарний рівень привабливості, аніж ось в розглядання окремо кожної особи. І потім це загальне враження про групу, воно впливає на оцінку конкретної особи, змушуючи думати, що вона така ж приваблива, як оцей раніше сформований середньостатистичний портрет. Проте цей ефект виникає лише за двох передумов. Перша – це якщо нам показали зображення і його прибрали, тобто наявність зображення, яке ми можемо ось тут зараз подивитися, воно унеможливлює цей ефект, бо інформацію ми можемо буквально побачити, а не діставати з власної голови. По-друге, якщо ми порівнюємо з основним обличчям, яке було найбільш привабливе, цей ефект спрацьовує на всіх. Проте, якщо основне обличчя, таке цільове, фокусне, було найменш привабливе, то також цей ефект не спостерігався. У 2013 році Дрю Вокер та Едвард Вул опублікували перше дослідження, яке було присвячено ефекту черлідерки. Вони показували різним людям групові портрети, індивідуальні зйомки і також оцінювали, як же ж опитувані ставляться до того чи іншого знімку. І виявилося, що дійсно групові портрети вони були більш привабливі, ніж індивідуальні. І причому, що цікаво, це не залежало від статі, і чоловіки, і жінки відповідали однаково, не залежало від розміру групи, чи це дуже велика група, чи менша. Всі завжди називали групові портрети більш привабливі. Ефект черлідерки виникає внаслідок того, що наш мозок працює не як фотоапарат. Знаєте, коли він закарбовує кожне окреме обличчя. Наш мозок аналізує, дивиться і складає середнє обличчя групи. І оце середнє обличчя групи, воно зазвичай з точки зору еволюції сприймається більш привабливим, бо воно стає більш симетричним, воно свідчить нам про здоров'я, якусь доброту і сигналізує нам про те, що ось оцей середній портрет, він ніби досконалий. І якраз внаслідок того, що у нас є середнє обличчя, яке гармонійне, симетричне, з ним все класно, а не кожне окреме зі своїми якимись недоліками, це для нас виглядає більш привабливо, тому що наш мозок загалом любить типові обличчя, без якихось специфічних рис, без якихось різких чи незвичних рис. А оцей середній образ, він якраз є таким, більш типовим, відповідно, більш приємним для нашого мозку. Крім того, варто не забувати те, що ми бачимо людину в компанії, відповідно, ми дефолтно вважаємо, що вона дружелюбна, вона приємна, бо з нею всі інші спілкуються. І ось цей чинник якраз соціальний теж варто не забувати, бо ми схильні приймати людину в компанії ще й більш якось приязно, якраз за рахунок її якихось соціальних навичків. Якщо вона в компанії людей, то значить вона і соціально приємна людина. Далі поговоримо про етноцентризм. Це коли людина дивиться на культуру інших через призму своєї культури. Тобто, коли ми оцінюємо ритуали, звичаї, якісь обряди інших культур, націй через власну призму. Здебільшого це призводить до негативних переконань, коли хтось вважає, що їх культура є вищою, більшою, ціннішою, а інші є гіршими за них. Наприклад, якщо хтось вважає, що їсти виделкою – це один єдиний нормальний варіант, а їсти паличками – це дивно і це погано, то це якраз прояв етноцентризму. Те саме може стосуватися мови, віри, релігії, одягу чи якихось родинних стосунків. Все, що не таке, як в мене, не таке, як в нас, скоріше, воно є автоматично, дефолтно гіршим. І хоч часто етноцентризм пов'язують з ксенофобією, расизмом та іншим видом дискримінації, він не завжди мусить мати в собі якраз оцей расистський чи дискримінаційний елемент.
Це скоріше фокусування на своєму як на нормі, фокусування на своєму як на чомусь прийнятному. І протилежністю до етноцентризму є культурний релятивізм. Це ідея того, що ми мусимо дивитися на інші культури через призму цього народу, цієї нації, а не через призму власної культури. Тому, як і у більшості речей, це загалом не є погана річ, але часто вона може ставати підґрунтям для жахливих трагедій. Проте, якщо говорити про Україну, як ми, українці та українки, відчуваємо етноцентризм інших держав, то це трапляється, коли нам намагаються росіяни або навіть деякі європейці пояснити, як ми, українці та українки, маємо себе почувати. Вони через власну призму намагаються на нас накласти власні бачення. І от ми зараз під час особливо військового стану це відчуваємо. Що цікаво, загалом етноцентризм – це не є вроджена риса. На нього впливає середовище, в якому ти ростеш, сімейні якісь звичаї, виховання, традиції. Ця атмосфера, вона формує в нас емпатію до своїх, співчуття до своїх, вона формує в нас пам'ять про наші здобутки чи досягнення і навпаки стимулює нас ставитися з більшою підозрою до тих, хто не поділяє ці цінності. І якраз оце явище називається енкультурацією. Це коли культура вбудовується в особистість. Якраз через енкультурацію формується відчуття належності до певної спільноти. Ми краще розуміємо своїх, ми частіше їх підтримуємо та допомагаємо. Проте така орієнтація на своїх дуже часто може створювати віддаленість з іншими культурами, створювати вороже ставлення до когось чужого, хто не схожий на нас. І може навпаки загострити оцей етноцентризм в негативний бік, коли ми починаємо дивитися на іншу культуру як на гіршу, чи на якусь дивну, чи якусь незрозумілу саме в поганому контексті. Соціальні психологи Генрі Ташвелл і Джон Тернер пояснили, що етноцентризм він пов'язаний з процесом формування позитивного образу своєї спільноти. Людина хоче почуватися добре серед своїх, хоче почуватися добре від того, що вона народжена і належить до певної культури, до певного народу. І якраз для того, щоб закріпити цей позитивний образ, вона може вдаватися до применшення чи принижування інших культур, спрощуючи їх або роблячи їх, дискредитуючи, скажімо простіше. Це посилює загалом розділення всередині суспільства, але, що цікаво, це стосується не тільки різних націй. Також це може бути і внутрішній розкол, так званий ефект чорної вівці, коли хтось із наших може мати іншу думку чи інші звичаї і поводиться інакше, і ми його починаємо засуджувати.
І тут у мене одразу в голову приходять ці вічні скандали між східняками та західняками, тому що якраз різноманіття культур і розділеність певних традицій, відмінність їхня, вона може спровоковувати цей певний етноцентризм навіть на якомусь локальному рівні, ось знову ж таки з опором в трошки нездорову історію. І хоч причини до етноцентризму вони бувають різними, але наслідки часто можуть бути трагічними та важкими. Наприклад, етноцентризм мав місце в Голокості, мав місце в депортаціях, в винищенні корінних американців. І багато таких прикладів, коли якраз етноцентризм створював якесь зло. Але не варто через якісь такі випадки відносити його до апріорі чогось негативного, тому що, наприклад, в умовах українського контексту це дуже хороший спосіб збереження власної культури, плекання свого без применшення чогось іншого. Мені дуже подобається загалом, що сучасні дослідники, вони відносять етноцентризм в його помірній формі як до способу зберегти свої культурні традиції, зберегти власну національну ідентичність. І замість того, щоб беззастережно засуджувати етноцентризм і казати, що він таке чисте зло, його не варто ідеалізувати 100%, але можна і знаходити в ньому щось хороше, тобто шукати такий собі збалансований підхід, коли людина може цінувати свою культуру, зберігати власну ідентичність, формувати свої міфи і якраз дбати про власний інфопростір, але з готовністю слухати і інших, сприймати їх, не засуджувати і не применшувати самоцінність інших. Оце дуже важливо. І тому, хоч це таке багатогранне явище, комплексне, воно водночас може як об'єднувати, так і навпаки розділяти і створювати ворожнечу. Тож треба, як і в більшості речей, ставитися критично і ставитися вдумливо до цього явища. Я щиро вдячна всім, хто додивився до цього моменту. Нагадую за лайк, підписку, коментар, для того, аби це відео побачило якомога більше людей. Якщо вам загалом подобається тема когнітивних упереджень, то у мене на каналі вже є тема когнітивних упереджень в галузі історії та літератури. Теж вельми цікаві випуски. Переходьте, дивіться, проявляйте якусь активність, аби поширювати це відео. І, як завжди, я вам вдячна за цю розмову та до наступних розмов.